Вітаю, друзі, на моєму каналі. Мене звати Владислав Демецький. І зараз я розповім, хто ж такий Владислав Демецький. Вже 20 років я є діючим професійним спортсменом, грав в національній збірній по регбі, виступав на змаганнях з кросфіту, дуже люблю спорт. На сьогоднішній день це є частиною мого життя. Вже 10 років я є діючим фітнес-тренером з персональних і групових занять. Викладав як інструктор тренажерного залу та тренер з кросфіту. І останні 6 років я є членом команди Total Fit, компанії, яка просуває ідеї цілісного здоров'я. В рамках цієї компанії я працюю наставником для тренерів, викладаю матеріал, приймаю тести і беру участь у розвитку майбутніх тренерів. На цьому каналі я буду ділитися своїм досвідом, ділитися ідеями, інструментами, як ви можете покращити своє оптимальне здоров'я, як я роблю це в своєму житті та допомагаю в житті моїх атлетів. Тому запрошую вас підписатися, слідкуйте за оновленнями, тут буде багато цікавого.